Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати Магнат супергероїв або Тайкун супергероїв. Грати, куди ми можемо піти? Я люблю більше такі. Так, ідемо, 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 сюди звертаємо. Так. Кожен Бетмен. Тор. Давайте я люблю Бетмена. Ура, я кажанчик! Привіт, ми покажемо, як вам грати. Ага. Угу. Вітаємо. Ви можете. Ага, зрозуміло. У мене скільки? У мене 40 тільки. Мені не вистачає. Та мені вистачає на це. Так, другий. Зробити. А, мені ще немає. Так, безкоштовно. Що у нас безкоштовно? Так, у мене. Ой. Не туди нажала. Так, що в нас тут? Пише. О! Я прийшов. О, яка я швидка. Швидка. Так. Коврик. Так. Так, мені потрібно 500 доларів. Ого, як дорого. У мене немає стільки грошей. Так, скільки на 250. Це гроші поки купимо. Через 18 хвилин відкриється тільки. Так, докачаємо перший поверх і буде кінець серії, потім другий. Потім друга серія. О, мені вистачає на щось. Що я купила? Що я купила? Ой, капець. Навіть не знаю, що я купила. Мені ще. О, все. Так. Ой, що з мене з руками? Так, добре. Це сурікен. Капець. Я думала, надіялась на щось більше там. Якась біта чи ще щось. Чи якийсь бетмобіль взагалі. Скільки нам треба? Які стіни. О, ну тепер зрозуміло, що це стіни, то потратила на непонятно що. Так, що у нас тут? Скільки мені потрібно там? Дерева, ящики. Мені на ящики вже не вистачає. Ой, що це було? А, то вітер.
Капець. Ну, то просто. Ні, ну ось ця анімація прям, ну, я не знаю, що з нею. Так. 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 Угу. Скільки потрібно? 850. Так. О, все, вистачає. О, ну це хоч щось. То що? Ну, що є, то є, добре. 600 нам тепер потрібно. Так. Стіни купляємо. Так, нам потрібно, щоб лазер купити на двері, щоб ніхто не міг пройти. Скільки ще раз потрібно? 500. Що так дорого все? Ну, чим далі, тим дорожче. Так, добре. О, все вистачає. Давайте трохи постоїмо в АФК. Щоб трохи грошей нафармилось. То якось мало. Все, давайте. Вернусь через секунду. Все, я вернулась з АФК. Так, скільки нам тут нафармилось? 500. Чому так мало ж? Майже хвилин 15, може, стояла в АФК. Мені ні на що не... А, ні, хоч на щось. Ящики. Тоді давайте постоїмо ще в АФК. Я ще трохи постояла по АФК, потанцювала тут. Так, у нас 1000 всього лиш. Мені всього лиш на один роздатчик вистачає. Капець. Я майже 15 хвилин знову стояла. Ой, капець, капець якийсь. Якщо хочете продовження другої серії, пишіть в коментарях. Так, закінчимо перший поверх. Купити роздатчик. 7 в секунду у нас приходить. Множитель переродження одне. Вікна, так. Опа, 2000 другий поверх у нас. Но нам поки ми на це не збираємо, поки воно нам не треба. Добре, стоїмо ще будемо в АФК. Стояла тут трохи в АФК. Дивіться, що я тут знайшла. Опа! Тільки воно мені не потрібно, на жаль. Забрати. Оп-оп-оп. О, у мене вже 9000 забрати. Все, я забрала все. Так, вогники. Другий поверх нам поки драбину нам не потрібно. Вікна, що у нас ще тут? Давайте трохи постоїмо в АФК знову, щоб цей ще трохи нафармилось. Все, давайте стоїмо в АФК.
Ну що ж, поставимо трохи в АФК. 2000 нас накапало. Драбину ми не будемо купляти. Добре, я куплю. Нам залишилось всього лиш драбина. Так, все, драбина. Ну що ж, друзі, нам залишилось всього лиш. А, все, прокачали весь перший поверх. Другий поверх. Я на наступній серії. Всім бувайте, бувайте, а дякую вам за велике за перегляд цього відео. Якщо вам понравилось таке відео, як я зняла, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть в коментарях, щоб я ще знімала такі подобні відео. А всім дякую за перегляд, бувайте, бувайте! З вами була я, Міс Україна.